Всім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Інна, я провідник цвяхостояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде ранкова практика для пробудження нашого тіла, всього 10-15 хвилин, щоб пробудитися і бігти по своїм справам. Якщо ви хочете практикувати більше, можете підписатися на моє спонсорство, там є великі практики по годинам, де я більш детальніше розповідаю про всякі асани, як вибудовуватися, більше інформації про дихання і таке інше. Зараз ми почнемо з комфортного легкого дихання, прикриваємо очі, сідаємо в комфортне зручне положення, спина рівна, плечі опускаємо вниз і починаємо дихати глибокий вдих. І приблизно такого ж часу видих, спокійний, неспішний. Дихання комфортне у своєму темпі, зосереджуємося на своєму тілі, фокус на дихання, відчуваємо, як дихання протікає по нашому тілу. Від самого куприка по хребту піднімається вгору і з видихом теплом роздається по нашому тілу. Відчувайте енергію вашого дихання. З видихом ваше тіло розслабляється, стає м'якішим, спокійнішим, легшим. Коли ми робимо вдих, наш живіт розширяється і з видихом пупок підтягується назад. Відкидаємо все зайве, ваш килимок, ваш простір. І саме тут є тільки ваші відчуття, ваші емоції, ваша енергія. Фокусуємося на своєму диханні. І ще декілька глибоких вдихів і видихів.
Останній раз глибокий вдих, повільний розслаблений видих. Відкриваємо очі, повертаємося. Сідаємо в позицію сідниці п'яти і піднімаємося, розкриваючи руки, розкриваючи грудну клітину, вдих. І руки перед собою опускаємося назад, видих. І ще вгору вдих, видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Опускаємо руки. І зараз наша права нога йде в сторону, ліва рука у нас опора, і права рука йде над головою в сторону, витягуючи наш правий бік. І ми розкриваємо, піднімаємо наш таз. Вдих і вниз видих. І ще розкриваємося вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Зараз ми піднімаємося, трохи підтягуємо ногу праву до себе, піднімаємося опорно на ліве коліно, витягуємо так само руку і більше балансуємо. У нас коліно, лікоть зустрічаються. Витягуємося, права нога у нас не опускається на килимок, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Обережно повертаємо праву ногу, підтягуємо до себе і змінюємо сторони. Права рука у нас опорна, ліва нога в сторону, витягуємо нашу ліву руку в сторону, піднімаємо наш таз, вдих і опускаємося, видих. І ще витягуємося, вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Більше піднімаємося опорно на праве коліно, витягуємо руку в сторону. І зараз у нас зустрічається лікоть, коліно, видих, вдих, видих. Рухаємося 5, ліву ногу не опускаємо на килимок. 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Опускаємо ліву руку, підтягуємо ліве коліно. І зараз ми переходимо у позу дитини, витягуємо руки перед собою, чоло на килимок. З видихом розслабляємо наше тіло. Відчуваємо спокійність дихання. Заспокоюємо серцебиття, з кожним видихом тіло стає м'якішим, розслабленішим. Переходимо на четвереньки. Ліва нога в нас іде в сторону, лівий носочок дивиться в сторону, коліно за носочком. Ми робимо тут вдих і опускаємося настільки, наскільки комфортно, видих. І ще вдих, і назад видих. Рухаємося 5, плечима шию не затискаємо, плечі від вух, дивимося прямо перед собою в килимок. Видих. 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Повертаємося, підтягуємо до себе ліве коліно, права нога йде в сторону, правий носочок в сторону, коліно за носочком. Робимо вдих і опускаємося вниз, видих. І ще вдих, видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Повертаємося, підтягуємо до себе праве коліно і йдемо в колові обертання животом в одну сторону. Прогинаємося вгорі, скруглюємося, продовжуємо дихати носом, не затримуємо дихання. І в іншу сторону.
Носом вдих і видих. Зупиняємося посередині, пальці у нас опорні, піднімаємо коліна, переходимо собака мордою вниз. Стопи у нас на ширині тазу, не дуже широко. Перше, що ми робимо, призгинаємо коліна, довирівнюємо спину, згодом п'яточками дотягуємося до килимка і довирівнюємо коліна. Залишаємося тут, дихаємо 5, погляд на великі пальці ніг, шия розслаблена. 4, 3, 2, 1, вдих, видих. Піднімаємося вгору на носочки і опускаємося, згинаючи коліна, видих, але коліна ми не викладаємо на килимок. Виростаємо вгору вдих і опускаємося вниз видих. І ще вдих, видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1, видих. І опускаємося на стопи. Права нога у нас іде зігнута у коліні вперед, ліва нога на носочку, руки в нас опора, плечі від вух, дивимося прямо перед собою у підлогу. І з кожним видихом дозволяємо нашому тазу опуститися нижче. Дихаємо 5, 4, вдих і видих, 3, 2, 1. Опускаємо ліве коліно на килимок, викладаємо носочок, вирівнюємо праве коліно, правий носочок дивиться вгору. І з кожним видихом, з рівною спиною, не за рахунок скруглення, спина рівна, і ми тягнемося ребрами до нашого стегна, опускаємося нижче настільки, наскільки комфортно. Якщо ви не дістаєте, можете взяти книжки або пропси, щоб себе трошечки припідняти і з часом опускатися нижче. Дихаємо 5, 4. Відчуваємо натяжіння по задній частині стегна, не має бути різких болей. 3. Тільки відчуття натяжіння комфортне. 2.
1 вдих, видих. Згинаємо наше праве коліно, повертаємося, ліва нога на пальчики, ліве коліно піднімаємо, підступаємо, переходимо собака мордою вниз, носом вдих, видих. Ліва нога попереду зігнута у коліні, спина рівна, якщо потрібно, так само піднімаємо себе на пропси або книжки, те, що у вас є вдома, і з часом опускаємося нижче. Дихаємо 5, з видохом розслабляємо нашу промежину, сідниці, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праве коліно на килимок, викладаємо носочок, вирівнюємо ліве коліно, лівий носочок дивиться вгору. І з рівною спиною опускаємо себе нижче, з кожним видихом дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих, видих. Повертаємо ліве коліно зігнуте, права нога на пальчики. Піднімаємо праве коліно, підступаємо лівою ногою, переходимо собака мордою вниз і зараз ми пружинимо по черзі праву ліву ногу. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Погляд на великі пальці ніг, витягуємо спину, довирівнюємо. Зупиняємося, опускаємо обидві стопи, підступаємо до рук. З округленою спиною піднімаємося вгору, обережно, неспішно, останнім піднімаємо голову, руки через сторони, вдих. Намасте, видих. І ще через сторони вдих. І через сторони видих. Опускаємося на сідниці, обіймаємо наші коліна, прискруглюємо спину і йдемо назад. Рухаємося 5, 4, 3, 2. І останній раз. І залишаємося тут, не піднімаємося. Розслабляємо плечі, розкриваємо грудну клітину. Прикриваємо очі, більше відчути своє тіло, своє дихання. Розслабляємо сідниці, промежину.
Носом вдих і з видихом відчуваємо розслаблення. Качаємо себе зі сторони в сторону. Зупиняємося посередині, витягуємо ноги попереду, руки вздовж тіла, ладоні дивляться вгору, прикриваємо очі і переходимо в шавасану на комфортний для вас час. Не ігноруйте саме цей момент, тому що шавасана – це найголовніше, що є в практиці. Дайте собі хвилину-дві, просто розслабити тіло з кожним видихом, відчуйте його, відчуйте легкість і м'якість. Зараз можете ставити відео на паузу. Дуже вдячна вам за сьогоднішню практику. Намасте!